Слухай, кажись динарій, Коль. Ох ти йо! Лясик приїхав теж в подмогу мені. По такому цьому походити здорово. Що, набрав хавки? Я теж вже сьогодні взяв. Вже взяв паштет.
Коли я вже набрав.
Коли ти вже набрав, да. Отут, друзі, походимо. Слухай, а ти бачиш, який тут перепалена ця тема? Це їхня?
Їхня?
Да. Це їхнє, отут костри були. Ти подивись, скільки тут його. У Колясика сьогодні, мабуть, буде жирочок. Якась пташечка його обрадувала. Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхали в таке місце. Бачите, скільки тут ось нагорнув трактор, ось поле. Воно повністю вирівняне, закрита волога. Але так як сьогодні йде дощ, то ніхто не приїхав на це поле, а в нас є змога походити самим. Ми он виїхали з Колясиком. Колясик навіть нічого ждати не хотів, зразу побіг шукати динарії. Сонце якось воно не так, а от мені більше подобається отака погода. Тому, друзі, сьогодні подивимося, що знайдемо. Ми погнали. От, друзі, дивіться, прога мочарі. От таку штуку викопав. Мені на долоню. Дивіться, яка глибина. Ось. По фіскарь. Отак. Зараз я її кину, і ви почуєте, як воно його бачило. От, дивіться. Програма моя мочарі. І ось тут я закинув цю штуку. От її втрамбую. Ще нагорну. Ви бачили, яка глибина була. 95, 91, 97. Чи це 91 зараз? А, ні. 88, 86. От, ще піднімаю 30 сантиметрів. Метр на долонь бачить цю банку зігнуту з-під івасів. От вам і програма мочарі, а послухайте, яка тихенька. І дивіться, вже підходимо до основного місця і попадається вже кераміка. Але ця кераміка попалася сучасніша. Я думаю, що царизм. Бачите, вже з емалею. Пішли далі. Сигнальчик. Якась фігня. Подивимося.
Слухай, кажись, динарік, Коль.
Ну що?
Динарік.
Динарік?
Да.
Та ні, серйозно.
Диви.
Офігеть, красава.
Залипший просто в три слоя.
Прикол. Не перший сигнал, блін, на полі.
Перший сигнал на полі, друзі. Офігеть. Як то срібло, а може й бронза. Це кайф. Уже є перший сигнал і перший динарій. Вообще просто офігеть, кайфова тема. Ще як буде срібний, вообще буде супер. Он колясик сразу оживився. Але бачите, який дощ. Ну, як ми всі копарі говоримо, дощ до срібла. Будемо надіятися, що це срібло і не останнє на сьогодні. Поїхали далі, друзі. Не забувайте підписуйтесь. Не забувайте залишати коментарі, кого що цікавить, чи вибор металошукачів, чи придбання металошукача. Звертайтеся, все допоможемо, налаштуємо, будете получати задоволення від пошуку. Що там, Коль?
Якась срань.
Що? Проволока?
Ні, просто якась пластина.
Я поняв. Що це у нас? Якщо я не помиляюсь, ось побачу візуально шматочок бронзи. Да, це шматочок цього. Як це його? Закльопочки. Тут видно пластина і закльопку ще видно бронзову. От така знахідка. Такий гарний шматок глека лежить. Дно посудинки. От така, бачите, яка була гарна річ. Взагалі не знаю. Хтось там каже, що не аша ти показуєш, типу, ці глеки, це все. А мені подобається, реально подобається. От ще. Це вже ручка якась була, бачите? Від посудини. Фух, є отут. Сигналіще. Ну, дивимося, що це таке. Таке щось, як то на фібулу схоже. Види її показує.
Стоп, друзі, дивіться. Колька! Колян! О! Ще один! Дивіться, друзі. Ще один динарій. Тільки це ліміс. Тому він і такий ВДІ показав. А з цієї сторони, бачите, пакірований. З цієї сторони він був пакірований сріблом. Клас. Це, блін, на сьогодні жирок. От вам, друзі, і їзда за 100 кілометрів, 200. Виїхав 5 кілометрів від хати і дивіться, вже за кілька хвилин вже два динарія. Тракторець поїхав. Дивіться, ще одна знахідка візуальна. Це вже чисто донишко. Дно посуди. Бачите? Отак стояла половинка. Скільки його такого добра ще тут є. І все поламала техніка. Просто капець. З кожним роком цей шматок кераміки буде все менше і менше, тому що попадати під плуги, оранки, дісковки, посіви. І хана йому буде. Перетреться через років 20 в порошок. Сигнал, може, і динарій. 71, 64. Так, дивимося. Ох, друзі, дивіться. На світ з'явилася фібулка. Ми її врятували з-під плугів. Добре, що не покоцали і не садили. Вчора її закопали для відео, а сьогодні викопали. Бачите, яка гарненька фібулка. Чудово. Ходімо далі. Де це ці ауреуси довгоочікувані, га? Фібула фібула, і нам ауреуси треба.
От вам відпрацьовує програма Мочарі. Кайф. Ходиш, мозги не задрачує вообще. Дивіться, як прибор, як то не працює. Бачите, його треба трусити, щоб він запрацював. А так повністю німий. Ну, от таке то я, друзі, заберу до себе додому. Можливо, колись створимо в школі музей і туди попередаю багато-багато експонатів. Буде, мабуть, найкращий музей по району шкільний, а то й по області. Дивіться, яке гарне донишко від посуди. Так, кидаємо в сумку і пішли далі, друзі. О, бачите, отака проволока. А ось, дивіться, проволока. Да, дощ, звісно. Я щоб не взяв гортекса, просто був би вже мокрий, треба було б їхати додому. Що це таке? Та ю. А, щось їхнє. Да, друзі, щось їхнє. Я такого ще навіть не бачив. Можливо, якась як то лунничка була. Чи що, вже вдома помию, покажу, бачите? А це у нас що? А це у нас, друзі, оплавок. Так. Хоч піна помию. Фібула, здається. Да, друзі, дивіться. Фібулка. Що, знову якась дюраль алюміній.
Зразу пробка горільчана. Це як це? Да. Прямо до кераміка. 55. Що, фібула ще? Да, друзі, дивіться, фібулка. Блін. А то проволока, проволока. Така якась незвичайна фібула, спинка. Що це таке? Шнурок. Да, шнурок з якоюсь алюмінькою на кінці, бачите? Мабуть, ще одна дюралька. Дивіться, який скажений сигнал, як на монету. Зараз подивимося. Да, здається, дюраль. Алюміній. А, ні. Це взагалі пробка. Не часто ти знаходиш стекляні вироби на таких місцях. І я це збережу і покажу вам. Хто в темі по поводу стекла римського, то підскажете, чи це їхнє, чи ні. Ну я щось думаю, що це на 90% їхнє скло. Ой, щось бачу. О, це кажись якийсь браслет. Якщо обламаний, да. Обламаний шматок браслета.
Так, дивимося. Ох ти йо. Дивіться, кераміка і щось зелене лежить. Ай, патіна яка, дивіться. Кайф. Просто кайф. Спинка фібули. Дивіться, друзі. Ще якась железяка. Да. Щось зелене, як то ще одна спинка фібули. Єлі знайшов, пінпойнтер уже сів. Ух ти йо! А такі були надії, друзі, бачите? О, такий сигнальчик приємний, як то під рижуху. 38, 39. Невже буде рижик? Пінпойнтер здох, але надіюсь, що хоч ще кілька сигналів знайде. О, що, фібула? А ні, щось гостре. Можливо, голка від фібули. Щось незрозуміле. Чи то заколка, чи копоушка. Ось така якась ерунда, треба помити. Ви ж бачите, що тут зараз жижа. Так, дивимося. Я вже звідси бачу, друзі. Ще одна. Ух ти йо! В руках зламалася, хотів витерти. Просто зламалася, так горіло, мабуть. Да, перегорівша спинка фібули, бачите? GoPro, знімай відео.
А я думав, що камера не записує, а вона зараза записує, молодець. Бачите? Ось така фібулка. Спинка. Вон, дивіться, якусь штукенцію знайшов. Точило, я думаю. Да, це їхнє точило тих часів. От сліди. Вони заточували чи ножики, чи стріли, чи зброю. От таке до себе в карман і пішли далі. Що це у нас тут таке? А, це просто сучасна проволока. Не забувайте підписуйтесь, ставте лайки. Не подобається дізлайки, якщо замерзли під час перегляду цього відео. Все, погнали. Я вже бачу. Я думаю, і вам видно. Дивіться. Ще одна фібулка. Клас. Клас, клас. Пішли далі. Дивіться, бачите? От нагорнули. І тепер дивіться, ось в цій землі, бачите, кераміка. Зараз ми вийдемо, подивимося. Ох, нічого собі. Ого-го-го. Тут треба теж подивитися. Так, дивимося, що це таке. Сигнал такий, як тут щось об'ємне, крупне. Я задовбав. Ох ти йо! Мама мія! Санта Лючія, дивіться, друзі! Це фантастика! Подивіться, яка фібула знайшлася.
І вона ціла. Йолки-палки. Яка краса, це ще й срібло. Китайці вміють робити на AliExpress фібули. Майже повністю схожі на черняхівські. Вчора її закопав. Всім не забувайте ставити лайки. Кому не подобається, дизлайки. Обалденно. Просто класнюча фібула. Друзі, будемо йти до машини, бо в мене по гортексу вода стікала і просто натекла повний чобіт води. У мене там вже просто чвакає нога одна із другою. Тому будемо їхати додому. Можливо, завтра дощ закінчиться і приїдемо сюди ще трошки побігаємо. Як бачите, знахідки є. Дуже класні. Не забувайте підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео, якщо сподобалось. До наступної зустрічі. Всім пока. Коротше, я так намочив чоботи, що це просто жесть. За що того, що по цьому гортексу, я вже говорив, стікала вода. Просто ноги хлющ. Вся нога. Хух.